Питання отримання соціального та правового захисту, доступ до медичних послуг та оформлення необхідних паперів – це далеко не повний список, з яким зіштовхуються військовослужбовці під час несення служби та після звільнення.
Перша проблема – це е, попасти на лікування. Значить, у нашій лікарні є закон про ветеранів, е, діє у нас в Україні, значить, який передбачає е, ветеранам надання послуг, медичних послуг безчергово. Значить, але у нас в нашій лікарні цього немає. Всі статуси, вони дуже чітко прив'язані до документів, які виготовляють військові частини. Тобто, якщо військова частина віднеслася добросовісно до своїх е, обов'язків, тобто всі документи зробила, і ветеран вчасно получає, отримує свої статуси, і все нормально, проблем нема. Дуже багато ветеранів жаліються, що вони роками виходять документи, тому що там хтось рапорт не написав, хтось їх у списки не вніс, ще якісь проблеми, і вони ходять, і вони фактично вони є ветеранами, а, а статусу не мають, нічого не мають.
Відтепер українські військовослужбовці та члени їх родин можуть швидко і офіційно звертатися з питань захисту своїх прав на офіційну електронну адресу уповноваженої президента з питань захисту прав військовослужбовців та членів їх сімей.
В Україні запрацювала офіційна пошта для звернень щодо захисту прав військовослужбовців. Військові та члени їх родин відтепер можуть направляти звернення на офіційну електронну адресу уповноваженої президента з питань захисту прав військовослужбовців. На початковому етапі звернення приймалися через різні канали комунікації – месенджери, телефони, особисті зустрічі. Це допомагало швидко реагувати на нагальні питання, виявити найбільш поширені проблеми та налагодити роботу з їх вирішення. Створення єдиного офіційного каналу електронної пошти дозволяє систематизувати звернення та ефективніше їх обробляти, забезпечити оперативність та контроль за виконанням запитів, гарантувати збереження та конфіденційність даних заявника. Будуть опрацьовані звернення, що раніше надходили ля-ля-ля-ля-ля, месенджери, телефони, особисті зустрічі.
Для подання заяви військовослужбовцям потрібно лише мобільний телефон. Механізм простий – написати звернення та додати необхідні документи.
Звернення щодо захисту прав військовослужбовців приймаються виключно на офіційну електронну адресу. Необхідно надіслати заяву та зазначити номер мобільного телефону для зворотнього зв'язку. Для подання звернення необхідно вказати прізвище, ім'я по батькові заявника, контактні дані, номер телефону, адресу, емейл, детальний опис проблеми або питання, також підтверджувальні документи, скан копії, фото тощо за наявності.
Військові кажуть, уряд вже впровадив гарячу лінію Міноборони, яка довела свою ефективність. Тому сподіваються, що робота електронної адреси уповноваженої президента дозволить вирішити ще більше проблем бійців.
Якщо все буде як задумано хорошо, то це прекрасна думка, хорошо. Тобто, щоб обійти ці всі бюрократичні перепони, гаряча лінія, вона дуже допомагає. От я наведу приклад про гарячу лінію Міністерства оборони. Дуже позитивно вплинуло на відношення до солдат, до офіцерів з боку командування, тому що командування не завжди хоче чути, бачити своїх підлеглих.
А та гаряча лінія красиво допомогла і проставила на, на місце е, ті проблеми, які були нагальні у кожного, там, ну, зокрема у кожного.
Дія пошти вже розпочалася. А ось хто раніше звертався через месенджери, ще може це зробити до сьомого квітня. Саме стільки триватиме перехідний період. Тож, якщо вам або вашим рідним потрібна консультація чи допомога, звертайтеся. Контакти ви бачите на екрані.